Мої вітання! А давайте сьогодні спробуємо за допомогою рун подивитися думки, почуття та дії загаданої людини. Тож загадуйте свою людину і будемо починати. Отже, що загадана людина думає про вас? Та що ви не така проста, або не такий простий, як здається на перший погляд. Тут у нас руна Сол, вона не пряма і не перевернута. А з одного боку, людина може причудово розуміти, що ви для неї, ну, зоряний час, що ви сонечко ясне і зірки все вкупі взято. Але з іншого боку, ця так само людина може розуміти, що ви не такі перспективні або ж не такі прості, як можете від початку здаватися. Добре, а чому такі дивні думки? Якби і не туди, і не сюди. А у вас не так, <laughs> зрозуміло. Тому що ви, знову повторюся, не такі прості. Тут у нас Дагас, руна прориву, вона не пряма і не перевернута. Про що це говорить? Вашу оборону або вас не так просто взяти. А вам, розповідаючи казачки, типу, і жили вони щасливо, довго і щасливо, не проконають. А навіть якщо ви спробуєте, як би це пояснити правильно, навіть якщо ви спробуєте людині показати, що от дивися, що зо мною можна, а що не можна, людина це може розцінити як намагання, не знаю, там, керувати нею або вказувати, як поводити себе. В той же самий час людина не вважатиме це, що ви як даєте можливість прориву, хоча для вас це прорив, тільки для того, щоб людина розуміла, де є плюс, де є мінус. А для людини це, знаєте, таке, типу, нещаслива година. Вона не дає мені руху, або він не дає мені руху, вона мені наказує, або він мені наказує. А чого так? Трішечки людина вами загадана, не завжди поборник критичного мислення. Тут у нас Турісас, я розумію, що це руна критичних ситуацій, але чому саме не завжди може так об'єктивно мислити?
Тому що, скоріше за все, у людини є момент емоційності. Ну, а у когось не просто емоційності, а коли емоції керують всім. Ну, я не хочу говорити, що не вміє критично мислити чи ще щось, ну, це буде не зовсім гарно. Тому в такому випадку, знаєте, людина може дивитися на іншу і по зовнішності намагатися скласти якийсь портрет. І по поведінковим якимсь признакам зрозуміти, а що ж людина там намагається насправді. Хоча ж, знову ж таки, одна справа, коли ти дивишся, як людина поводить себе відповідно з тобою, і ти знаєш вихідні дані поведінкові, а зовсім інше, коли ти споглядаєш десь там зі сторони і сам собі чи сама собі нагадала, надумала чи домалювала. Добре. Отже, що думає, ви не такі прості. Одразу кажу. Далі. Які почуття відчуває до вас загадана людина? Тут одразу скажу дружні. Хоча руна гербу трішечки і не в прямому, і не в перевернутому. Більше такі дружні, але в той же самий час деякі аспекти людина не сприймає. І тому ці аспекти, які вона не сприймає, вона може вважати як порушення дружби. Як тоді, ну, ті аспекти людина сприймає? От що вона відчуває в тих ситуаціях? О, розчарування. З собою чи все ж таки вами? З собою? Ні, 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 ні. Тут ми мінятися не хочемо, ні. Чи все ж таки вами? Ну, давайте так. Все ж таки вами. Тому що я б сказала так, можливо, навіть людина дуже відкрито може говорити, що щось не подобається. До речі, може бути занадто у загаданої вашої людини традиційне бачення. І от коли ви відходите від цих традиційних бачень цієї людини, вона може відчувати таку, знаєте, емоцію розчарування, що от ви ледь не намагаєтесь вашу дружбу або ваш конект, або вашу взаємодію розірвати. І може навіть при цьому видавати таку, знаєте, ну я не скажу емоцію обіженості, ну щось на неї схоже. А в загальному плані, що, ну, якби відчуває загадана людина для вас?
Я б сказала, своєрідну вдячність, тому що глибоко внутрі людина причудово розуміє, що на вас можна спертися, на вас можна надіятись, на вас можна, я б сказала, в якихось випадках навіть вас ставити в приклад. Людина бачить, що ви намагаєтесь поясняти свою поведінку або якісь моменти, які не зовсім зрозумілі. І їй з одного боку це подобається, а з іншого боку, знову ж таки, повторюся, є аспект розчарування, тому що дуже проходить, от я зараз викладаю руни, і мені показують оцей момент все ж таки, знаєте, такого неспівпадіння в якихось баченнях. Ну і дії. Як людина планує діяти по відношенню до вас? Поки що ніяк, на жаль. Перевернута руна дороги. Вона не може чи не хоче. Тут більше, я б сказала так, з одного боку, ждуть подарунку, ну, типу, вам дадуть подарунок, щоб ви могли повзаємодіяти. Знаєте, от як доля дасть, так і буде. А з іншого боку, людина над чимсь працює і поки що їй момент відкриття доріг, ну, закритий. Іншими словами, є обов'язки, є обставини, які людині не дають можливості як в вашу сторону діяти, в вашу сторону продвигатися, лишають лише думки і почуття, умовно говорячи. А якщо ця обставина зникне, чи буде людина якось діяти в вашу сторону? Тоді да. Тоді так. Будь-який радісний прояв. Це можуть бути і зустрічі, це можуть бути і позначення своєї позиції, це можуть бути переписки, дзвінки і тому подібне. Коротше, все, що може вам обом надати момент радості. Ну а на цьому все. Пока.